Якщо подивитися на оцінки фільмів Демієна Шазелла, то може скластися враження, що успіх режисера випадковий, що йому просто пощастило і з кожним новим фільмом він знімає дедалі гірше. Мені теж почало так здаватися, доки я не проаналізував це питання, і тепер я переконаний, що насправді фільми Шазелла стають тільки краще. Давайте відразу скажу, що в цьому відео я не торкаюся фільму «Перша людина» про Ніла Армстронга. Хоча для Шазелла зйомки цього фільму і були викликом, він максимально відійшов від звичного стилю та тематики. Все-таки це не авторський фільм у повному розумінні цього слова. Це екранізація книги за чужим сценарієм, і фільм спочатку мав знімати Клінт Іствуд. Всі інші фільми з відео – це фільми за сценаріями самого Шазелла. Одержимість, Ла Ла Ленд та Вавилон поєднує одна велика тема – любов до мистецтва. В «Одержимості» це маніакальне поклоніння музиці, в «Ла Ла Ленді» – пристрасть до кіно та джазу, а «Вавилон» – це ода золотому століттю Голлівуда. Деміан Шазел в міру дорослішання змінює масштаб своїх історій. Одержимість – це неймовірно емоційна історія про те, на що готова піти людина заради досконалості, але ця історія найзрозуміліша у Шазелла. Я не маю на увазі, що піднята тема банальна, звичайно ні, але у фільмографії режисера це найпростіший сюжет через масштаб проблематики.
Покидьок. Я тебе вб'ю, чорт забирай.
З технічної точки зору, «Одержимість» теж відносно простий фільм, який тримається на міцній, хоч і лаконічній історії, операторських прийомах та неймовірній харизмі Джейка Сімонса. Але в цілому «Одержимість» досить камерний фільм, що ніяк не зменшує його крутості. Історія Ла Ла Ленду вже більш комплексна. Шазел розширює проблематику. Тепер питання не тільки у повній віддачі себе своїй справі. У Ла Ла Ленді стикаються вже дві людини, кожна зі своєю мрією, які суперечать одна одній. При цьому режисер зміг показати своє кохання відразу до двох видів мистецтва – до музики та кіно. Попри всю легкість фільму, герої Райана Гослінга та Емми Стоун повинні вибрати, чим пожертвувати – щасливим сімейним життям або своєю творчістю. Шазел показує зрозумілу правду життя, яку ми не хочемо бачити, завжди доводиться чимось жертвувати. До того ж, з'являється і інша проблема, яка виникає у кожного, хто займається творчістю або чимось близьким до того – робити те, що хочеш, чи йти на поводу у публіки та скочуватися у попсу. Ну що, вже пора починати робити нескінченні відео на тему топів.
З технічної точки зору Ла Ла Ленд теж став масштабнішим. Шазелл експериментує з візуальним стилем від вступу на автостраді з сотнею танцюристів до повітряного танцю під зоряним небом обсерваторії. Режисер сміливо поєднує сучасну реальність Лос-Анджелеса з естетикою ретро-мюзиклу 50-х. Йому вдалося створити гарну стильну історію на дуже важливу тему. У 2022 році Шазелл випускає свою найсміливішу і наймасштабнішу роботу «Вавилон». Це справжній епос про епоху класичного Голлівуду, як кіно створювалося з хаосу, алкоголю, наркотиків та неймовірного ентузіазму авторів, як змінювалося кіно і через це руйнувалися кар'єри та створювалися нові. Цей фільм пронизаний любов'ю до кіно та його історії. Персонажів та порушених проблем теж стає більше, але якщо у минулих фільмах сюжет був романтизований, то у «Вавилоні» Шазелл більш цинічний, його герої так чи інакше втрачають усе. Якщо у «Ла Ла Ленді» та «Одержимості» був все ж таки хеппі-енд, то у «Вавилоні» його немає. Це кіно найскладніше у кар'єрі режисера технічно та сюжетно, і, можливо, ніхто до цього не знімав фільм про індустрію з такою любов'ю. Але, на жаль, багатьох відлякала перша частина фільму з її оргіями, хаосом та слонячим лайном. Тож глядачі просто не додивилися до другої частини. Мені ж, навпаки, перша частина сподобалася набагато більше, і ні, не через свій бруд. Просто у першій половині видно справжній азарт, з яким працювали над фільмами того часу. Так, це було, можливо, не дуже красиво та етично, проте максимально чесно. А в другій половині темп різко сповільнюється, у кіноіндустрію приходить більше порядку та більше грошей, і ця невідповідність частин трохи фруструє. Але це проблема не автора, це проблема Голлівуду, і її треба прийняти. І ось ми маємо такий парадокс. Фільми Шазелла стають складнішими і, на мій погляд, кращими. З технічної точки зору вони стають досконалішими, а з синефільської – важливішими. Але в той же час вони втрачають емоційну складову, що заважає беззаперечно любити його фільми. Але я впевнений, що Шазелл знайде спосіб збалансувати свої наступні картини, зробить їх розумними та для широкого загалу одночасно. І крапка.